Чотирнадцята. Тіло Ісуса вкладають до гробу.
Люди Божі, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Тіло Ісуса поклали до гробу. Біля гробу стоять найближчі. Тіло у гробі, гріб запечатаний, усе скінчено. Перед очима спливають картини поховань у братських могилах на околицях зруйнованих війною міст, поховань тих, кого через обстріли неможливо похоронити по-іншому. Люди не мають свого гробу, як і Ісус, якого похоронили в чужому гробі. Виглядає, що гріб – це кінець, але Ісус сказав: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме». Ісусе, навчи нас вірити в Тебе, вірити і в наше воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, нема смерті, нема безнадії, бо Він нас запевнив: у світі страждатимете, та бадьортеся, я подолав світ. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що після смерті буде воскресіння. Помолімося за зміцнення нашої віри. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.